Цікаво, чи люблять міфолюбителі поезію. Обов'язково дайте нам про це знати у коментарях. Адже скандинави бачили у ній неабияку пристрасть. Та, як відомо, поезія буває не тільки хорошою, а й не дуже. Кому, як не нам, знати про не дуже хорошу поезію? Чого тільки вартують деякі останні шлягери. Приготуйтеся сьогодні слухати довгу й атмосферну історію про те, звідки взялась поезія на думку скандинавів. Не знаю, що ви робили в дитинстві перед тим, як мали слухати цікаву казку, от зробіть це зараз. То чи замислювалися ви, звідки взялась поезія? Звідки в нас пісні, які ми співаємо, та історії, які оповідаємо? Ця історія не робить честі нікому, в ній є вбивство, хитрість, обман і дурість, спокуса та переслідування. Сьогодні ми розповімо вам про мед, однак не про простий мед, а такий, що дарує небачене натхнення – мед поетів. У попередньому відео ми розповідали про війну між богами, в результаті якої виник бог мудрості Квасір, який деякий час перебував в Асгарді, а потім вирішив покинути його, щоб подивитися на 9 світів. Він ходив від міста до міста, де зустрічав різних людей, був приязним і відповідав на їхні запитання, і не було такого місця, де Квасірові не варто було б зупинитися. У ті часи в одному замку біля моря жили два цварфи. Там вони займались магією і вправлялись в алхімії. Як і решта гномів, вони робили різні магічні речі у своїй майстерні та кузні. Проте було дещо, що їм не до снаги і що не давало їм спокою. Гноми були братами і звалися Ф'ялар і Галар. Почувши, що Квасір приїде у сусіднє місто, вони відправились на зустріч із ним. Ф'ялар і Галар знайшли Квасіра у великій залі, де він із притаманною йому мудрістю відповідав на запитання жителів міста. Коли Квасір закінчив говорити і жителі міста подякували йому та нагодували, підійшли гноми. «Ми хочемо поставити тобі запитання, яке раніше ніхто не ставив, але зробимо це у нас вдома. Підеш з нами?» «Піду», – погодився Квасір. Гноми привели Квасіра до своєї майстерні, влаштованої в лісі за стінами замку, і він одразу почав розпитувати братів про речі, які там побачив. Від гномів він дізнався про чани Сон і Бодн та чайник Одрерір, тобто той, що бадьорить дух. Обличчя Галара скривилося у презирливій гримасі. «Якби ти був таким мудрим, як про тебе кажуть, то відразу б здогадався, яке у нас до тебе запитання, і знав би, нащо всі ці речі».
Квасір кивнув, ніби вже змирився зі своєю долею. Мені здається, що якби ви були розумними й водночас злими, то вирішили б убити свого гостя і злити його кров у чани Сон і Боден, а потім би підігріли його кров у своєму чайнику Одрерірі, а тоді б змішали її з розпечатаним медовим збором і залишили бродити, щоб вийшов найліпший мед. Напій, що подарує кожному, хто його скуштує, дар поезії та ерудиції. Ми розумні, погодився Галар, і, мабуть, є такі, хто вважає нас злими. На цих словах він розсік Квасірові горло, і вони з братом підвісили його за ноги над чанами, доки кров не стекла до останньої краплини. Гноми підігріли кров із медом в чайнику Одрерір і так-сяк приготували напій за власним рецептом. Суміш почала булькотіти, а тоді перестала, і обидва гноми відсорбнули її й засміялись, бо кожен із них знайшов у собі слова та вірші, яких досі не вимовляв. Вранці до них прийшли боги, які розшукували Квасіра і знали, що востаннє його бачили з братами. Цварфи не стали заперечувати, що Квасір був з ними, натомість сказавши, що він помер, вдавившись власними знаннями. Ф'ялар та Галар віддали богам безкровне тіло Квасіра, яке треба було повернути в Асгард для похорону і для того, щоб бог колись мав змогу повернутися, адже смерть бога не завжди є остаточною. На диво, богів зовсім не збентежили ані поріз на горлі Квасіра, ані повна відсутність крові. Тому мед мудрості й поезії став власністю гномів. Якийсь час Ф'ялар і Галар жили собі, насолоджуючись медом поезії. Проте одного разу до них в гості завітав велетень Ґіллінґ з дружиною, яким цварфи колись заборгували. Підступні гноми й не думали повертати борг, натомість запросили Ґіллінґа поплавати на човні. Від ваги велетня човен просів, і гноми скерували його на каміння, яке колись ховалося під водою. Судно врізалося в каміння й перекинулось, викинувши велетня в море, де він потонув, наковтавшись солоної води. Ф'ялар і Галар вирівняли човен і повеслували додому. Там на них чекала дружина Ґіллінґа. «Де мій чоловік?» – запитала вона. «Чоловік?» – перепитав Галар. «А так, він помер». «Потонув», – додав Ф'ялар послужливо. Почувши це, велетка заголосила і зайшлась плачем, і кожен зойк неначе виривався у неї з самісінької душі. Гноми ледь могли стерпіти ці несамовиті звуки, тому пообіцяли, що покажуть, де тіло Ґіллінґа, якщо та припинить. Брати повели її через великі двері і зупинилися під стіною фортеці. Потім Ф'ялар кивнув своєму братові, й той поспішив сходами наверх стіни. Коли дружина Ґіллінґа вийшла з дверей, Галар звалив величезну каменюку на її голову, і велетка впала ниць із проломленим черепом.
«Гарна робота», – сказав Ф'ялар. «Ці жахливі звуки страх як набридли». Гноми зіштовхнули бездиханне тіло велетки зі скелі в море, тож Ґіллінґ з дружиною воз'єдналися після смерті. Щовечора брати-гноми пили мед поезії й читали один одному величні прекрасні вірші. Вони складали чудові саги про смерть Ґіллінґа і його дружини, які декламували на даху своєї фортеці. Зрештою, вони щоночі засинали наче вбиті й прокидалися там, де сіли чи впали попередньої ночі. Одного дня вони прокинулися не як завжди. Вони лежали зв'язаними на дні свого човна, який скеровував у хвилі невідомий їм велетень. «Я Суттунг», – сказав велетень. «Я чув, як ви хвалилися вітру, хвилям і всьому світу, що вбили моїх батька і матір». «А, – протягнув Галар, – то ти через це нас зв'язав». «Саме так», – підтвердив Суттунг. «Мабуть, ти везеш нас до якогось пишного місця, – з надією промовив Ф'ялар, – де розв'яжеш, і ми будемо їсти, пити й веселитися, і станемо найкращими друзями на світі». «Я так не думаю», – відказав Суттунг. Велетень посадив гномів на камені і став чекати відпливу, щоб побачити, як вода підніметься і брати захлинуться. Проте ті почали просити пощади та благати, щоб Суттунг відпустив їх. «Тієї пощади, що ви дали моїм батькові з матір'ю, – відказав велет. «Ми компенсуємо їхню смерть, ми відшкодуємо втрачене, ми заплатимо тобі. Не думаю, що у вас, гномів, є те, що може компенсувати смерть моїх батьків. Я багатий велетень, маю чимало слуг у своїй гірській твердині й усі багатства, про які тільки можна мріяти. В мене є золото, коштовне каміння й залізо, якого вистачить на 1000 мечів. Я володію могутньою магією. Що у вас є такого, чого немає у мене?» – запитав Суттунг. «У нас є мед поезії», – пролопотів Галар, коли вода торкнулася його губ. «Він зроблений із крові Квасіра, наймудрішого з богів», – заверещав Ф'ялар. «Ми наповнили ним два чани й чайник. Цей мед є тільки в нас, більше ні в кого на світі його немає». Вода прибувала, хвилі розбивалися об голови гномів. Вони ковтали ротом повітря, а їхні очі були круглими від страху. Коли велетень Суттунг потягнувся і висмикнув спершу Ф'ялара, а потім Галара із морської стихії. «Мед поезії мене влаштує. Цього вистачить, якщо ви докинете ще кілька дрібничок, а я впевнений, що у вас, гномів, ці дрібнички є. Я пощаджу вас». Суттунг забрав мед, який гноми зробили з крові Квасіра, він також захопив кілька інших дрібничок і пішов, залишивши фортецю і гномів, які зрештою були щасливі, що залишились живими.
Згодом, коли люди проходили повз їхню фортецю, Ф'ялар і Галар почали розповідати історію про те, як жорстоко з ними повівся Суттунг. Вони розказували її на ринку та й взагалі усюди, де бували. Одного разу цю історію почули ворони Одіна – Хугін і Мунін, та одразу ж повідали про це всеотцю, що сидів на своєму високому троні в Асгарді. Коли Одін почув історію про мед Суттунга, його єдине око спалахнуло. Одін наказав принести його плащ і капелюх. Також він наказав приготувати три велетенські дерев'яні чани, найбільші, які можливо змайструвати, і поставити їх біля воріт Асгарда, а потім повідомив, що вирушає мандрувати світом, і це може зайняти певний час. «Я візьму із собою дві речі», – сказав Одін. «Мені потрібен брусок, щоб точити леза, найкращий з усіх, які в нас є. А ще я хочу взяти бурав, свердло на ім'я Ратті, яке було найкращим свердлом богів. Воно могло проникати дуже глибоко і пробивало найтвердіший камінь». Взявши усе необхідне, бог-отець подався в мандри. Суттунг віддав дорогоцінний мед своїй доньці Гуннльод, щоб вона наглядала за ним всередині гори Хнітбьорг, у самому центрі країни велетнів. Але Одін не пішов до гори. Натомість він рушив у напрямку угіддя, що належало брату Суттунга Баугі. В Баугі було 9 робітників-велетнів, і вони косили траву на сіно величезними косами, кожна завбільшки з деревце. Одін спостерігав за велетнями, які косили траву, а потім підійшов до них і запропонував заточити їхні леза. Спочатку велетні скептично поставились до такої пропозиції. Проте, коли той заточив одну із кіз, робітники побачили, наскільки легше стало косити. Вони радо пристали на цю пропозицію. Коли коси стали гострими, велетні зажадали викупити чарівний брусок. Однак Одін натомість запропонував їм цікаву гру. Хто спіймає брусок, той і отримає його. Велетні стрибнули до бруска, не звертаючи уваги на те, що їхні коси були направлені на сусідів. Червоні струмені та бризки приснули у сонячному сяйві, тіла робітників сіпнулися, скорчилися і один за одним повалилися у свіжоскошену траву. Одін переступив трупи велетнів, підняв брусок богів і поклав його назад у торбину. Одін, який назвався Бьольверком, прийшов до Баугі, брата Суттунга. «Мене звати Бьольверк», – назвався Одін. «Бьольверк?» – проговорив Баугі. «Жахливе ім'я. Воно означає «той, хто коїть лихо». «Лихо від мене лише ворогам», – сказав чоловік, який назвався Бьольверком. «Мої ж друзі цінують те, що я роблю. Я можу працювати за 9 людей, при цьому не стомлююсь і не скаржусь». Баугі дозволив Бьольверку, себто Одіну, переночувати, проте повідомив його про те, що у нього сьогодні чорний день, адже 9 його робітників загинули за незрозумілих обставин.
«Тобі зі мною пощастило, – мовив Бьольверк, – бо я можу працювати за 9 чоловіків. Але ж ти не велетень, – зауважив Баугі, – а всього лиш дрібний карлик. Як тобі вдасться замінити бодай одного з моїх робітників, а тим паче 9? Якщо я не зможу працювати так, як твої 9 робітників, – відповів Бьольверк, – то можеш мені не платити. Але якщо я зможу, то натомість хочу скуштувати мед твого брата Суттунга. Баугі сказав, що не може дати йому те, що він просить, адже мед належить його брату. Проте пообіцяв зробити усе для того, щоб допомогти дістати цей мед. Одін погодився, і за лічені дні він обробив поля та зібрав урожай. Ніколи ще не було у Баугі такого старанного робітника, як Одін. Він працював на землі важче, ніж не те що 9, а й 20 велетнів, власноруч доглядав худобу, власноруч збирав урожай. Він трудився на землі, і земля віддячила йому стократ. Баугі був приємно вражений, тому погодився відвести Одіна до свого брата Суттунга, щоб той зміг скуштувати його мед. Наступного дня вони прокинулись на світанку й рушили в дорогу. Довго йшли і лише під вечір залишили землі Баугі й дістались до володінь Суттунга, які починалися на краю гір. До величезного помешкання Суттунга вони зайшли, коли вже настала ніч. Баугі привітав брата та розповів йому про свою угоду з робітником. Проте той категорично відмовив дати бодай краплину меду. Баугі просив пробачення у Бьольверка. «Я не думав, що мій брат виявиться таким упертим», – постійно повторював він. «Він і справді надто впертий», – погодився Бьольверк, тобто Одін. «Але ми з тобою могли б якось пожартувати з ним, щоб він більше не був таким гордовитим і зарозумілим, щоб наступного разу прислухався до свого брата». Бьольверк і Баугі вирішили пожартувати з Суттунга, щоб він став менш зарозумілим. Вони піднялися на неприступну гору Хнітбьорг, там почули дивний голос, який лине понад скелями. Це був спів Гуннльод, небоги Баугі. Тоді Одін дав Баугі бурав Раті і сказав, що оскільки той сильний велетень, то йому буде до снаги просверлити гору наскрізь. Баугі сверлив гору деякий час, а потім повідомив, що все зроблено. Баугі бурив всю ніч, поки не пробився крізь гору. Проте, коли Бьольверк нахилився, щоб поглянути крізь отвір скелі, гострий бурав врізався в те місце, де щойно була його голова. Насправді велетень не хотів допомагати, а планував вбивство Одіна. Та Одін встиг швидко зрозуміти це, тому перетворився на змію раніше, ніж гострий бурав розтрощив його голову, та у вигляді змії прошмигнув перед здивованим Баугі в отвір скелі. Баугі вдарив буравом іще раз, але змія вже зникла.
Бьольверк повз крізь отвір вгорі у зміїній подобі, аж доки не опинився у велетенській печері. Печеру освітлювало холодне сяйво кристалів. Одін знову перетворився зі змії на чоловіка, але не на простого хлопця, а на дужого ставного велетня, і рушив вперед на звук пісні. Гунльот, донька Суттунга, стояла перед замкненими дверима, за якими були сховані чани Сон і Боден та чайник Одрерір. Вона тримала у руках гострий меч і наспівувала пісню. Одін зустрів Гунльот, охоронницю гори. Він назвався Бьольверком і сказав, що заслуговує на смерть за те, що насмілився прийти сюди. Але він попросив Гунльот не поспішати його вбивати і дозволити хоча б раз поглянути на неї. Гунльот сказала, що охороняє мед поезії за наказом її батька. Проте Бьольверк відповів, що не цікавиться медом, а прийшов тільки заради неї. І як, це було того варте, Бьольверк, якому скоро кінець? Більш ніж варте, відповів він, адже ти найкрасивіша за будь-яку історію чи будь-яку з складених пісень. Красивіша за гірську вершину, красивіша за льодовик, красивіша за поле свіжого снігу на світанні. Гунльот опустила очі, а на її щоках заграв рум'янець. Вона кивнула, не зронивши й слова. Там угорі в неї були їжа та питво, тож вони почали їсти й пити, а потім ніжно цілуватися у темряві. Коли вони покохалися вперше, Бьольверк сумно зауважив, що от якби він міг скуштувати хоча б ковток меду з чана Сон, лише тоді йому вдалося би скласти справжню поезію, гідну очей Гунльот. Покохавшись вдруге, він пошкодував, що не зможе заспівати про те, які ніжні та прекрасні у неї губи, зауваживши, що, можливо, надпивши з чана Боден, йому все ж вдалося б зробити це. Коли вони втретє вдовольнили одне одного, пітьму прорізали ридання Бьольверка. Я ніколи не зможу скласти вірш про те, які чудесні у тебе волосся й шкіра, який ніжний звук твого голосу і дотик твоїх пальців. Красу Гунльот неможливо описати. Можливо, маленький ковток із чайника Одреріра дав би мені поетичний хист, щоб описати твою красу для майбутніх поколінь. Гунльот відімкнула двері, і вже за мить вони разом із Бьольверком стояли перед чайником і двома чанами. Повітря сповнював п'янкий аромат меду поезії. «Лише маленький ковток», – нагадала вона йому, – «на три вірші про мене, що пронесуться крізь віки». «Звичайно, кохана». Бьольверк вишкірився в темряві. Якби дівчина дивилася на нього тієї миті, то зрозуміла б, що тут якийсь підступ.
Першим ковтком Одін осушив чайник Одрерір, другим випив весь до краплі мед із чана Бодин, а третім спорожнив чан Сон. Перекинувшись на величезного орла, Одін злинув у небо, а крики обуреної Гуннльод прорізали світанкову тишу, від чого прокинувся її батько. Побачивши в небі орла, він зрозумів, що сталося. Суттунг теж прийняв орлинну подобу. Двоє орлів летіли так високо, що з землі здавалися лише дрібними цяточками в небі. Вони неслися, неначе ураган, і їхній клекіт було чути по всіх усюдах. Врешті-решт Одіну вдалося дістатися Асгарда швидше за Суттунга та повернути мед поезії. З тих часів кажуть, що люди, які здатні творити чудеса своїми словами, здатні складати вірші та саги і плести історії, скуштували мед поезії. Коли нам доводиться почути гарного поета, ми говоримо, що він отримав дарунок Одіна. Є ще одна важлива деталь в цій історії. Коли Бог-отець у подобі орла майже добрався до чанів Асгарду зі Суттунгом на хвості, то випорснув трохи меду, рідкого і смердючого, зі свого заду просто в обличчя Суттунга, осліпивши велетня і збивши його зі сліду. Ніхто ні тоді, ні зараз не хотів би пити мед, що вилився з дупи Одіна. Втім, щоразу, коли вам доводиться чути, як нікчемні поети читають свою нікчемну поезію, повну дурних порівнянь і недолугих рим, ви знатимете, якого меду вони скуштували. Сподіваюсь, ви прониклися духом скандинавської міфології, відчули атмосферу цього прекрасного міфу і бажаю вам читати тільки вдалу поезію, а якщо ви її пишете, то писати тільки вдалу поезію і надихатися медом з чанів, а не з того, що в кінці вилилось. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!